Два інвертори. 1 кВт, 4 кВт. Це те, що написано. Будь ласка, 1 кВт, пікова 2 кВт. Ну, пікову ніколи не враховуємо. 4 кВт, наш популярний друг. Вентилятори 60 на 60, 50 на 50, 4 запобіжника по 50 А, 4 запобіжника по 40 А. Масогабаритні розміри в них схожі, конфігурації схожі, відрізняються тільки тут на два транзистори більше. Тобто тут ніяк не може бути 4 кВт. Максимальна потужність, на яку розраховано, навіть якщо враховувати, що запобіжники на 50 А, це 1,5 кВт. Ну, по суті, це кіловатник. Ось так якось.